Привіт! Сьогодні ми з тобою будемо конструювати. Конструювати за допомогою лічильних паличок. Але для того, щоб дізнатися, що це буде, потрібно відгадати загадку. Слухай уважно. Односпальне чи двоспальне, прямокутне чи овальне. Ми на ньому лежимо, а як ніч прийде, спимо. Що це? Так, це ліжко. А ось як в мене вийшло це зробити з лічильних паличок. Спробуй, повтори. Наступна загадка. Два кружечки, два гачечки, з'єднані до пари. Осідлали ніс і вуха. Що це? Так, окуляри, як у мене. Спробуй, повтори. Наступна загадка. Не сиди і не сумуй, сильніше мене розгойдуй. Від землі ти відштовхнися, швидко до неба піднимися. Що це? Так, це гойдалка. Спробуй, будь ласка, повтори. Вважаю, ти чудово впорався. До зустрічі!